Добрий день, шановні глядачі! З вами Промелектроніка. І сьогодні ми представляємо вам огляд нового триколісного електровелосипеда Tiras Helper Fat Low. Цей велосипед з невеликою задньою вантажною корзиною і великими колесами – це справжній всюдохід, який впевнено почуває себе на будь-яких дорогах. Високоміцна рама робить велосипед зручним, компактним та стійким на дорозі. Геометрія рами дозволяє велосипедисту тримати зручне вертикальне положення тіла, при якому спина і шия не відчуває навантаження. А порошкове покриття рами додає їй надійності і стійкості до утворення на її поверхні корозії та іржі. Розмір рами 17 дюймів. Вона виготовлена з високоякісної сталі. А окрім того, це рама з низькою посадкою, що дозволяє людям з обмеженою рухливістю ніг легко сідати на велосипед. Передня вилка жорстка, колеса передні і задні 20 дюймів, ободи алюмінієві протиударні, покришки з універсальним протектором. Гальма велосипеда передні та задні дискові, а також є спеціальне стоянкове гальмо, якщо треба залишити велосипед на деякий час у нерухомому стані. У велосипеда 7 механічних швидкостей, одна зірочка попереду, 7 позаду, максимальне корисне навантаження його 140 кг, повна вага велосипеда 40 кг. Також в нашому магазині ви можете додатково замовити спеціальну сумку-чехол, виготовлену точно по розмірам задньої корзини. Вона виготовлена з вологозахищеного матеріалу, має замок-блискавку та спеціальні ліпучки, за допомогою яких міцно фіксується на корзині велосипеда. Тепер перейдемо до розгляду електричних складових цього триколісного електровелосипеда. Це велосипед з переднім редукторним мотор-колесом, напругою 36 вольт, номінальною потужністю 350 Вт. Усі наші мотори мають найвищий стандарт захисту від води та бруду IP65 та антикорозійне покриття, яке успішно проходить випробування сольовим туманом, що робить їх надійними та витривалими. Коробка, в яку ми помістили контролер та акумулятор, знаходиться на передній частині задньої корзини. В цьому велосипеді синусний контролер напругою 36 вольт, потужністю 350 Вт та акумулятор типу літій ферум ПО4 напругою 36 вольт ємністю 18 Ах. Такі акумулятори працюють при температурі від мінус 20 до плюс 60 градусів, що дозволить вам користуватися цим велосипедом у будь-яку пору року. А також вони витримують більше 3000 циклів заряду-розряду до початку втрати своєї початкової ємності. Тепер розглянемо систему управління, безпеки та освітлення цього електровелосипеда.
За індикацію стану заряду батареї в цьому велосипеді відповідає кулонометр. Він відображає реальну величину заряду АКБ. Вона відображається в відсотках та ампер-годинах. Також на кулонометрі ви можете спостерігати напругу у вольтах та струм, який на даний момент споживає ваш велосипед. Для того, щоб отримати іншу інформацію про вашу поїздку, таку як поточна швидкість, відстань, яку подолав ваш велосипед та інші, ви можете скористатися велокомп'ютером на 15 функцій. Цей електровелосипед укомплектований системою ПАС, яка дозволяє вмикати обертання тягового моторколеса обертанням педалей. Червоний перемикач на лівій частині керма вмикає та вимикає контролер. Це дозволяє розділити поїздку як просто велосипед в режимі вимкнено, так і електровелосипед, якщо його увімкнути. Чорна кнопка поряд вмикає передню фару, а жовта кнопочка вмикає сигнал горну. На правій частині керма знаходиться акселератор газу в цьому велосипеді пелюсткового типу, також кнопка зниженої передачі 50% потужності. Цей режим дозволяє зменшити споживання струму електровелосипеда майже у два рази, хоча й дещо зменшує його швидкість. Під час випробування максимальна швидкість велосипеда була 26 км на годину, і він споживав струм в 13 А. Його максимальний пробіг був 35 км. А під час використання режиму 50% потужності швидкість велосипеда була 21 км на годину. Він споживав струм 7 амперів, а його максимальний пробіг склав 54 км. Також велосипед добре показав себе під час підйому на гору. Його швидкість була 16 км на годину і він споживав струм 17 ампер. Щоб замовити цей велосипед, ви можете перейти на наш сайт promel.com.ua або зателефонувати за телефоном, що ви бачите на екрані. Дякую за увагу!